Вітаю, ви слухаєте відкриту студію на Прямий FM. Моє ім'я Андрій Погорілий. І поговоримо про осінні віруси, які, ця тема стає актуальною, тим паче з тим, що з приходом жовтня в Україні розпочалася нарешті не кліматична, а календарна осінь, тобто середньодобова температура становить менше 15 градусів, ночі стали холодними і, відповідно, почастішали закладення носа, чихання і так далі. І, власне, це період, коли можуть активізуватися осінні віруси, і це не просто неприємна застуда, а може і серйозна загроза для здоров'я. Особливо в умовах ковіду, який в нас проявив себе цього літа і може на осінь також збільшити свій вплив на здоров'я українців і на кількість того, хто ним переболіє, в той час, коли наш з вами імунітет дещо послаблюється. Власне, як вберегти себе та своїх близьких, чи варто робити вакцини від грипу, від інших сезонних захворювань, спричинених інфекціями, а які симптоми повинні насторожити? На всі ці питання будемо говорити далі. Перед цим представлю нашу гостю. З нами на прямому телефонному зв'язку Мирослава Войцеховська, фахівець відділу імунопрофілактики Державної установи Київський міський центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пані Мирославо, доброго дня.
Доброго дня, пане Андрію, а також доброго дня, слухачі прямого радіо ФМ. Рада сьогодні з вами спілкуватися на таку важливу тему, як сезонні респіраторні вірусні інфекції.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру, і пропоную вступне питання зробити, поставлю так, щоб ось, власне, контекст я пояснив, а щоб звернути увагу наших слухачів на актуальність. Ось осінь. Чи традиційно це і правильно вважати, що це сезон от саме захворювання вірусних цих захворювань, і які саме віруси найчастіше турбують нас восени? Чому от саме цей період року для них є найбільш сприятливим?
Ну, взагалі-то осінній період завжди є початком сезону для вірусних інфекцій, зокрема гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу та коронавірусної хвороби також. І чи насправді ми хворіємо від холоду, чи погані умови стають нашим сприятливим для цих вірусів бактерій, і як готова наша імунна система до цього? Все ж таки захворювання викликає не холод, а певний збудник, тобто вірус, бактерія, грибок. І в зв'язку з похолоданням вологість повітря стає, збільшується, і збудник інфекції зберігає свою життєдіяльність довше.
Тому що, наприклад, влітку при високих температурах навколишнього середовища, а також під дією ультрафіолетового опромінення, вони гинуть впродовж декількох хвилин. А от осінній період з своєю вологістю і трошки прохолодним температурним режимом є сприятливими умовами саме для вірусних інфекцій, і грипу, і ковіду в тому числі. Найчастіше у нас такі проявляються захворювання, як гостра респіраторна вірусна інфекція. І вони проявляються через захворювання горла, нежиті. Так вони називаються ріновіруси, ентеровіруси, герпевіруси. От. А також дуже часто доєднується вірус грипу, а ковід, на жаль, нас не полишає, а далі продовжує з нами рухатися і розвиватися навіть.
Проти оцих вірусів, які вакцини зараз доступні? От я знаю, що від грипу і від ковіду, в принципі, можна вакцинуватися. Чи змінилася, якщо порівнювати з попередніми роками, вакцинальна стратегія в нас? От по ковіду, то, ну, раніше ж було обов'язково, тепер я знаю, що цього не вимагають.
Зазвичай так, якщо ми говоримо про вірус грипу, то Всесвітня організація охорони здоров'я щорічно оновлює свої рекомендації щодо складу вакцин. І, відповідно, ці вакцини виробляються під ці рекомендації. На сьогодні, наскільки мені відомо, є в Україні вже дві вакцини, і в Києві так само. Це вакцина Ваксігрип і вакцина GC-Flu. Вони доступні в аптечній мережі, а також завдяки спільній співпраці Центру громадського здоров'я з міжнародними організаціями ми отримали для медичних працівників вакцину GC-Flu і вже розподіляємо її на заклади охорони здоров'я, щоб убезпечити, перш за все, таку вразливу категорію населення, як медичні працівники. Тому що вони перші зустрічають пацієнтів, хворих пацієнтів, і вони мають бути захищені. Що стосується вакцинації від COVID, так само вона продовжується, і я хочу сказати, що вона потроху набирає обертів після такого, скажімо, літнього затишшя, тому що в серпні місяці ми почали фіксувати збільшену захворюваність наших громадян на цю хворобу. Навіть збільшилась частка госпіталізацій і дорослих, і дітей. Наразі вакцини від COVID-19 Є в достатній кількості, вони є в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги, а також частина приватних клінік так само долучилася до цієї кампанії і вакцинують своїх пацієнтів, які до них звертаються. У нас представлено два типи вакцини – це вакцини для дорослих комірнаті і вакцини для дітей з 5-річного віку. Як правило, стратегія змінилася в чому? В тому, що є групи ризику, у яких перебіг цього захворювання може бути вкрай важким, навіть може призводити до летальних випадків. Тому вакцинація обов'язково є для людей старше 60 років, її можна робити що 6 місяців, людей з хронічними захворюваннями, людей, які мають ослаблений імунітет, супутні важкі захворювання, вагітні, а також дітки з також ослабленим імунітетом.
А ви сказали, от вакцини доступні в аптеках. Я так розумію, що ну якщо про ковід зрозуміло, це держава забезпечує, а вакцини, які від грипу, потрібно самому купувати і далі вже йти до лікаря, і ну, щоб, власне, в цю вакцину робили ін'єкцію.
Так, дійсно, є вакцини, які держава забезпечує, вони є обов'язковими відповідно до календаря профілактичних щеплень. А є також рекомендовані вакцини, які держава рекомендує зробити пацієнтам для того, щоб мати захист від грипу. Це вакцина рекомендована, і вона пацієнтами може бути придбана за власний кошт, а також введена з цією вакциною пацієнт має звернутися в центр первинної медико-санітарної допомоги до свого лікаря, і там йому здійснять цю вакцинацію.
А наскільки є ефективною вакцинація проти сезонних вірусів? Чи може вона повністю от захистити, от бути впевненим, що якщо зробив щеплення, то що це повний захист від захворювання, чи основна мета – це все ж таки зменшити тяжкість перебігу хвороби, якщо вона все-таки до організму вчепиться?
Скоріше за все, другий варіант, який ви озвучили, тому що вакцини готують наш організм до зустрічі з вірусами і бактеріями. І коли ми зустрічаємося з ними, то це захворювання може пройти дуже в легкій формі, може бути навіть непоміченим пацієнтам, тому що там вже будуть певні антитіла, які будуть боротися з цим захворюванням. І дійсно, вакцинація не захищає повністю від того, що особа не захворіє, або людина не захворіє, але перебіг захворювання буде значно легшим і не призведе до госпіталізації.
А якщо, окрім вакцина, це, мабуть, що найдієвіший спосіб підготувати організм і убезпечити від захворювання чи зробити це перебіг захворювання кращим.
Так,
Але якщо, окрім вакцини, про інші профілактичні заходи говорити, чи можете ви порекомендувати, власне, що саме для того, щоб, можливо, посилити захист організму від осінніх вірусів? Чи може це буде гігієна, здоровий спосіб життя, також бути в цьому переліку і допомогти знизити ризик?
звичайно. По-перше, це вакцинація – це найважливіший метод профілактики вакцинокерованих інфекцій, тому що вона вже перевірена роками, вона вже є безпечною давно, і люди мають довіряти цьому, тому що це дійсно рятує. Але, окрім того, серед важливих методів також є контроль свого здоров'я. І це відповідальність кожного, кожного з нас. Необхідно відвідувати за необхідності сімейного лікаря та регулярно проходити профілактичні огляди. Зараз необхідно вживати достатню кількість овочів, фруктів, які збагачують вітамінами, мікроелементами наш організм. Потрібно вести здоровий спосіб життя, обмежене вживання алкоголю, краще його не вживати в великих кількостях, тютюнопаління також дуже важливо, щоб не використовувати це. Уникати стресових ситуацій, що вкрай складно в наш період, але над цим потрібно теж подумати. Щоденно робити, наприклад, прогулянки на свіжому повітрі, провітрювати приміщення, робити вологі прибирання, здоровий сон. Це дуже важлива опція нашого здоров'я, і він є запорукою міцного здоров'я. Звичайно, гігієна рук, правильно мити руки, використовувати антисептичні засоби, якщо немає змоги помити. Ну, а також уникати масового скупчення людей в ці періоди, щоб, так як ці захворювання передаються повітряно-крапельним шляхом, то це якраз і унеможливить зараження такими захворюваннями.
Пані Мирославо, зрозуміло, і я ще раз нагадаю нашим радіослухачам, що в жодному разі не потрібно займатися лікуванням, а цим мають займатися фахівці з відповідною медичною освітою. Але для того, щоб прийняти рішення, звернутися за медичною допомогою, зробити, власне, цей крок вчасно, потрібно все ж таки почати з того, щоб самостійно оцінити свій стан здоров'я. І от чи можемо ми і як ми можемо відрізнити, наприклад, симптоми звичайної застуди від того ж грипу або ковіду?
Чи є якісь первинні симптоми, які відрізняються від застуди, які повинні людину насторожити і, ну, якби подумати про те, що треба звертатися до лікаря?
Звичайно, потрібно бути на зв'язку зі своїм сімейним лікарем у разі появи будь-яких симптомів, обов'язково бути на зв'язку. Тим більше, що зараз система дає таку можливість дистанційно по телефону проконсультуватися зі своїм лікарем. І, звичайно, що грип, він починається з різкого підйому температури, з болі в м'язах. Респіраторні симптоми – це більше кашель, виділення з носу, біль у горлі, і вони починаються одразу. Тоді як от COVID-19, він починається навпаки з респіраторних симптомів, постійно з наростаючими, скажімо, показниками, а також додається утруднення дихання. І хоча зараз у вакцинованих осіб він проходить як звичайний респіраторний симптом, але ж все одно потрібно звернутися до лікаря, щоб лікар міг поставити правильний діагноз. У нас же ж існує зараз тестування, можна же зробити швидкі тести на COVID-19, є тести на визначення, чи це грип, чи це не грип, і потім, відповідно від постановленого діагнозу, призначити відповідне лікування.
А якщо от я таке слово для себе відкрив, здається, минулого року чи позаминулого, коінфекція. Тобто це коли людина одразу, організм поступається перед кількома збудниками інфекції і одночасно людина хворіє на декілька хвороб. От, наприклад, якщо в людини одночасно, це пояснюю нашим радіослухачам, одночасно і грип, і COVID-19 – це коінфекція. От якщо таке сталося, наскільки це небезпечно? І от якщо оці два віруси, якщо, ну, ми їх беремо як основну загрозу осінньо-зимового періоду, чи можуть вони посилювати один одного і якось погіршувати перебіг захворювання?
Звичайно, що можуть, але якщо людина вакцинована від грипу і від ковіда, то тоді ці захворювання, навіть якщо вони одночасно так сталося в одній особі, вони пройдуть набагато легше. І не буде тих серйозних ускладнень серцево-судинної системи, яка може бути при грипі, наприклад, і вони не будуть проявлятися так вже агресивно, якби ця людина була б не вакцинована.
Угу. Пані Мирославо, давайте зробимо зараз перерву невеличку. В нас реклама в ефірі і повернемось обов'язково. Нагадаю нашим радіослухачам, що з нами на прямому телефонному зв'язку фахівець відділу імунопрофілактики Державної установи Київський міський центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Мирослава Войцеховська.